Доброго дня, друзі. На сьогодні сонячна погода. Йде активний літ бджіл, бджоли активно несуть пилок. Сьогодні пересаджував деякі сім'ї в лісі в нові вулики. То що хочу сказати, що дуже, дуже сильно забивають пилком. Не думав, що настільки сильно забивають пилком вулики, вірніше рамки. І це буде потрібно вже, певно, декілька ще днів буду включати пилкозбірники, бо вже є рамки повністю забиті пилком. Як ми бачимо, тут ось активно, дуже активно бджола працює, активно несе пилок. І це є дуже добре. Деякі вулики я вже раніше пересадив на пилкозбірники, хоча вони ще не вимкнені, дивлюсь, йдуть, <laughs> всі літають, всі гудуть. Ого, тут взагалі щось таке робиться. Ого. Отаке. То вже, я думаю, сьогодні ще пару вуликів пересажу. І якщо б така погода з неділі, то вже будемо включати пилкозбірник. Хоча я дивлюсь, там йде похолодання. О, але як бачимо, бджола дуже добре працює, йде вся з пилочком жовтим. Зараз активно котики квітнуть. І бджілки наші дуже добре працюють. Так, бачимо, да, бджола працює, і це є дуже добре. Що хочу ще сказати, ну це мене так окремо вулик один стояв, перезимував, я його не переносив, ну вже так він буде тут стоять, потрібно буде його перевезти тоді в ліс. Переселяв в лісі бджіл, то вже є по дві, дві з половиною рамки розплоду в деяких сім'ях. Ну не повністю битком набити, але, наприклад, в одній сім'ї дві рамки по, на відсотків на шістдесят з одної і з другої сторони повністю печатний. Це я за печатний говорю, мову, мову. А так дві-три рамки розплоду вже є. І то так нормально. Може, це посприяло те, що була дуже швидкий весняний розвиток перед цими морозами. Корма, звичайно, трішки під'їли. Тож не скажеш. Так, від дерев'яних вуликів будемо помаленьку входити, будемо переселяти зараз далі бджіл. Ого, тут гудуть, як ці. Ти що? О, гляньте, тут одна з моїх найсильніших сімей. Це четвертий рік підряд вони тут в мене. Гляньте, наскільки вони, як валять пилок, це що? Ти що, ти що, як той казав. Тож буду сьогодні працювати, будемо дивитися, що там буде. Щось буде цікавеньке, обов'язково покажу. А зараз йду, де там мої вулики. Ось вже один перший принесений. Будемо переселяти. Будемо переселяти, бо треба працювати. Тут, на цьому місці, я буду будувати це приміщення для, це для сотосховища, ну, для бджільництва. І придеться викопати три, три фундука і пересадити на нове місце. Але поки що фундамент обійду, то хай собі ростуть. Поки я його там зроблю, то таке. Сонячна воскотопка вже.
Ого, це вони зараз мені, гляньте, скільки пилку позабиваються пилком, і що я тоді буду робити? Треба буде вже, кажу, скоро включати пилкозбірники і починати збирати пилок. Сонечко світить, ми працюємо. Треба зараз буде вже розпалювати димаря і далі вже з димарем працювати. Бо зараз будуть такі вже роботи по пересадці бджіл. Дякувати Богу, що сонечко світить, бджілки працюють. Ліс відіграє свою роль. Пилок йде повним ходом зараз. Зараз в них активний почнеться розвиток. Так, треба льотки повідкривати вже буде, бо це я був трошки скорочував льотки. Дивлюсь, ого, тут скрізь бачимо бджола гуде, і це є добре. Ну і саме головне те, що несуть пилок. Дуже активно. Зараз піду переселю декілька сімейок. Якщо буде цікавенько, обов'язково покажу. Так, переселили першого вуличка сьогодні. Е, що хочу сказати, ну не знімав, бо спішу. Е, так, тут він в мене на п'яти рамках ці бджоли. На двох рамках був печатний розплід. Якщо взяти дві рамки з двох сторін, відсотків шістдесят рамки було повністю печатно, ну з одної і з другої сторони повністю печатки. Ну і далі засів, кормів в них вистачає, так і далі залишив їх злегка стісненими, о, щоб було в них все добре. Тут бачимо, вони йдуть з пилком, привчаються, зараз привикнуть і будуть собі спокійно ходити. Так, там далі теж гарненько літають. Бачимо, весь пилок такий жовтенький. Все-таки почекаю ще декілька днів, не буду ставити пилкозбірники, вірніше включати. Хай собі, ну, хай собі літають далі. Далі, напевно, зараз буду цю сім'ю переселяти. Тут вона значно сильніша. Значно сильніша, бідні, блін. Ой, запуталися в клейонці. Значно сильніша. О, то, ну, сьогодні буду старатися вибирати слабших. Не знаю, цю поки що залишу. Хай собі спокійненько літають. А як у вас, друзі, з, з бджолами справа? О, люди дзвонять за пакети, пакетів вже все, все, що мали продати, все вже зарезервовано. Це добре. Бідненькі привчаються. Ну, це така в мене більш самоактивна сім'я. Там вже все, з неї вже можна було б робити пакет, там три рамки розплоду гарних запечатаних. Ну, вона вже все треба буде розширяти її по чуть-чуть. А, хочу що посказати, тут у мене тоді, коли я пересаджував ловушку, була неплідна матка. Е, взяв я сюди ще одну маточку е, з запасної сім'ї, підселив. А ту неплідну я не бачив, що там є матка, тому що вони без матки вийшли з зими. Потім уже, як я знайшов, дивлюсь, дві матки між собою б'ються, ну навгад одну забрав, почекав, і ця вже бачу сіє. Ну, дякувати Богу, що сіє.
Теж бачимо, йдуть активненько з пилком. Ці треба теж переселити. А, так, що тут ще в мене така є теж цікава сім'я. Зараз я спішу трішки. Яку треба переселити, вона занадто вже. От тут в мене теж, ну тут дуже вона велика. Ну, вже шість рамок повністю займає, це ж без ППшки, це її переселить. Вже в більш просторніший вулик. Ну, а тут в мене теж така непогана. Це мій відводок, який я робив, пізній такий. Але вони дуже добре перезимували. Ну і з цієї сторони і вже щось цей. Тут я трошки вулики позабирав. Трохи позабирав, бо хочу звідси їх взагалі убрати. Тут теж є бджоли, але щось вони так погано літають, і велика сім'я, але тут він так в тініку якби стоїть. Дай таке. Поки ці дні, то хоч пилок понесуть. Я бачу, є свіжий наприск, зараз котики ці квітнуть, вони все рівно з них щось там збирають. Ось тут ми раніше переселили, зараз будемо тут теж переселять, теж гарна дуже сім'я. Люди дзвонять за пакети, запитують, але вже все, більш замовлень не беру, бо аби ці дав Бог продати. Ну як би продати, аби всім продати тим, що замовили. Так, так само ж тут будемо, ці вулики я позабирав трохи, хочу тут поробити нормальні помости. Частково треба буде в ліс перевести, ну, щоб нормально було все по- по-людськи, так як і треба. Ну ось, бачите, переселяємо ось такий вже засів. Переселяємо гарненький засів. З однієї, дивіться, з другої сторони. Це вже така третя рамочка. Бджола мирна, спокійна, своя місцева.